Вітаю всіх! Сьогодні я малюю по сирому якісь квіти. Ці квіти будуть інтуїтивні. Одразу помічаю, де в мене буде світові плями, де в мене буде що знаходитись, де стаканчик, де букет, де фон, де що. Як бачите, малюнок я не робив. Одразу фарбами даю всім цим плямам якось себе знайти самостійно на папірі. На даному етапі малювання все можна ще виправити, тому немає ніякого страху. Просто наношу краску, фарбу та малюю. Ніколи не знаєш, що буде наприкінці праці. Час, який я, як буде українською, потратив на цей малюнок 2 години. Одразу даю десь уже фоном, щоб якось там відокремити квіти одна від іншої. І трошечки очікую, щоб вода підсохла десь там, десь наношу фарбу, подивитись, як воно буде виглядати, як почне сяяти світло. Тому одразу там ще даю ще фон такий темний, щоб побачити, тим паче, що фон, він все одно буде при При тому, коли підсихає папір, він буде світлішати. Ну, всі темні фарби, вони посвітлішають. Якщо мені буде з цього замало, то тоді вже я буду щось там вимивати. Ну, от так от все шукаю інтуїтивно на папірі. Всі там трояндочки чи ще якісь, може, квіти. Де в мене що є, де стаканчик, де підлога, де що. Ну і вже воно відразу якось так, вже щось зрозуміло. Я пришвидшив відео для того, щоб просто не марнувати час і щоб вам було цікавіше дивитись це відео. Я думаю, що 2 години дивитись, як я малюю, то не цікаво нікому, мабуть. Ну, от вже починаю оформляти самі бутони квітів, додавати їм глибини, об'єму, вимальовувати якісь там окремі лепестки троянд. Десь розу там чи троянду я показую, а десь навпаки списую, щоб був тільки натяк на троянду. І стараюсь так, щоб не торчати на одному місці. Тобто йти, малювати далі, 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 щоб вологість самого папіра вона не втрачалась. Треба працювати одразу з всім папіром, зі всією площею малюнку.
Щось десь виходить, щось не виходить. Списую, замальовую, щось навпаки вимальовую, якісь окремі там бутончики. Все це зараз, як бачите, там даю більш темніші фарби для того, щоб виявити світло. І таким чином потихенечку, потихенечку вимальовую. В кінці обов'язково покажу, що з цього вийшло. Іноді треба так інтуїтивно щось написати для того, щоб фантазія якось розвивалась, працювала. Ось там, коли дивлюсь вже відео, то вже одразу ось якось темно там в тому правому верхньому куті. Треба буде вимити там темряву ту. І на передньому плані теж так темненько під трояндами. Начебто там має бути там якісь зелені листочки. Але ж я ще не впевнений, що вже там щось не так. Одразу попрацювати трошечки зі склянкою.
Ну так, звісно, вже ж якісь навички малювання склянок в мене є, тому одразу і наношу там малюнок самого скла, форму скла, якісь там на самому стакані начебто є малюнок геометричний, тому одразу там щось намагаюсь його показати. Ну, вже і так добре видно, що букет вдалий. Да, дуже темні вийшли листочки. Я з ними ще попрацюю. Потім вже наприкінці, поки вологий папір, то можна це виправляти, нічого такого страшного не буде. Ну ось, виявив тінь, одразу виявилось світло завдяки тіні. Підсушую, підмальовую. Десь якісь нюанси, щось хочеться прибрати чи показати. І дивлюсь вже.
Дуже прошу, якщо вам подобається відео, лайкнути, написати якийсь коментар. Я читаю всі коментарі, мені буде дуже цікаво. Ну і ось таке чудо, букет вийшов. Дякую.